Вітаю, з вами служба порятунку. Кожен з нас є ковалем власної долі, писав Юлій Цезарь. Та іноді нам здається, що саме доля випробовує нас, і ми мусимо долати труднощі. Так це чи ні, з'ясуємо разом на прикладах непересічних історій звичайних людей. Ненавиджу будь-яку революцію, адже вона знищує не менше благ, аніж створює, писав Гьоте. Ознакою громадянського суспільства є здатність самоорганізовуватися та виступати на захист своїх прав та свобод. Ось уже півтора місяці Київ є центром політичної активності громадян. Та як це не прикро визнавати, від народних виступів постраждало місто. Адже поміж перекритих доріг, барикад, понівечених будинків та антисанітарії стає все важче впізнати мальовничий та всесвітньо відомий пейзаж історичного центру нашої столиці.
тридцять першого грудня напередодні нового дві тисячі чотирнадцятого року, коли вся країна перебувала у передчутті прийдешнього свята, Лідія Білашова вирішила відійти від традиційних приготувань салату олів'є і останній день старого року присвятити благочинству. Вже більше місяця дівчина займається волонтерською діяльністю, збирає кошти для сімнадцятирічної Наталі з Каховки, яка через пухлину головного мозку вже більше двох років не може підвестися з ліжка. Лікарі кажуть, шанси на одужання хоч невеликі, але все ж є, необхідне постійне лікування.
Так как посчитали врачи, ей обходится лечение в три тысячи гривен в день. Это по медикаментам, по антибиотикам. Я каждый день два-три часа посвящала Наташе э, в собрании денег на лечение. И тот день для меня был не исключением.
Незважаючи на те, що Лідія не так давно займається волонтерством, дівчина вже добре знає місця, де люди не шкодують грошей на порятунок життя. Майдан Незалежності завжди у списку під номером один, каже Лідія, тому вона разом з подругою-волонтером вирушили саме до центру.
Мы, помимо того, что собираем деньги от населения, мы еще договариваемся с магазинами об установлении ящиков для пожертвования. Так как Хрещатик Майдан один из центральных, можно сказать, по магазинам, по потребителям, вот, мы решили приехать на Майдан, посмотреть, какие магазины, в какие возможно будет обратиться, ну и заодно от населения попробовать собрать помощь для Наташи.
З собою дівчата мали повний пакет документів, аби благодійники могли переконатися, що вони не аферистки, які хочуть нажитися на чужому горі.
Доверенность выдается на один день. Помимо доверенности волонтеру выдается пакет документов, подтверждающий действительно, что ребенок больной. На коробке фотография ребенка с указанием телефона родителей либо опекунов и реквизиты не фонда, а именно благополучателя конечного.
Менше ніж за півгодини їй разом з подругою вдалося зібрати майже півтисячі гривень, і це лише невеликими купюрами. Утім, акція зі збору грошей на Майдані тривала недовго, розповідає дівчина.
К нам подошли охрана Евромайдана и попросила пройти в здание профспілок вместе с ними для проверки документов. Я спросила, на каком основании, предложила им спуститься э, к милиции метрополитена для проверки. Вот. А они сказали, что проверять надо у них там. Вот. Ну, мы и прошли с ними туда.
Те, що відбувалося далі, дівчина не могла уявити навіть у найстрашнішому сні, пригадує Лідія.
Мы зашли в здание профспілок, э, нас завели в кабинет. Там нас встретил мужчина, который порвал документы фонда, доверенности, договор трудовой, отобрал ящики для пожертвования с собранными деньгами.
Коли дівчата залишилися наодинці у кімнаті, де їх утримували, вони поспіхом почали телефонувати до міліції. Там сказали, виклик прийняли. Та поки їхали правоохоронці, Лідія з подругою залишалися в приміщенні будинку профспілок під наглядом чоловіків, які називали себе охороною Євромайдану.
Они выкручивали руки, вот, э, заламывали руки. Они говорили, что на Майдане деньги должны, имеют право собирать только для Евромайдана, а нам как не стыдно, мы аферисты, мы за этот счет обогащаемся.
Далі, розповідає Лідія, її за руки і за ноги просто викинули на вулицю. Дивує те, що жодна людина, яка стояла на вулиці і бачила все, що відбувається, не стала на захист дівчини.
Да, люди спрашивали, что вы делаете. Они сказали, что это провокаторы. Ну, а сейчас в данный момент для Евромайдана слово провокаторы — это что при Союзе было враг народа.
Опинившись на волі, продовжує Лідія, вона повторно зателефонувала до міліції. Загін правоохоронців прибув вже за п'ятнадцять хвилин.
Правоохоронцям потрібно було потрапити до приміщення будинку профспілок, бо дівчина заявляла, що її отримували в одній з кімнат. Саме там е, вскривали ці скриньки, саме там в неї забрали сумку. Е, Тому е, працівники міліції повинні були туди потрапити для того, щоб е, Зафіксувати місце події.
Однак потрапити у приміщення будинку профспілок правоохоронці не змогли. Охорона Майдану не пропустила їх.
Мы пришли, милиция там уже с ними общалась, о чем они общались, я не знаю. Э, В здание профспілок их никто не пропустил, отказались. Вот. Ну и мы пошли э, в, э, в отделение милиции, где я написала заявление, сфотографировали вещи все, побои и все остальное.
Наразі за фактом скоєного злочину правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею сто вісімдесят шість «Грабіж». Святковий вечір тридцять першого грудня Лідії Білашовій запам'ятається на все життя, каже дівчина. А поки що на згадку залишились вибитий палець та тяжка моральна травма.
Морально, ну, морально до сих пор не отошла.
На жаль, випадок, який трапився з Лідією Білашовою, не перший, розповідає президент благодійної організації Олексій Позняков.
Первый произошел двадцать пятого декабря на Майдане. Одного из волонтеров, который иногородний, приехал сюда на сессию, он пошел на Майдан, э, находился непосредственно прямо перед концертной площадкой. То есть его заломали руки, э, двое человек, насколько я знаю, отвели в дом политпросвещения. Там он ожидал, как ему сказала охрана, коменданта Майдана. тридцать первого числа э, на работу по сбору средств вышло порядка семи человек. Из этих семи человек вернули коробки только трое. У двух человек, у Лидии и у Светланы, которые сейчас проходят по делу, у них были забраны коробки и нанесены какие-то телесные повреждения. У двух девочек, они более молодые, по восемнадцать-девятнадцать лет, у них просто забрали коробки и сказали уходить.
Про всі ці випадки відомо правоохоронцям, однак ті нічого не можуть вдіяти, зізнаються у міліції. Пояснюють, на території Майдану діють свої особливі закони та працює власна охорона, яка їх не пропускає за барикади.
За період проведення масових заходів у центральній частині міста, це починаючи з тридцятого листопада дві тисячі тринадцятого року по п'ятнадцяте січня дві тисячі чотирнадцятого року, кількість заяв та повідомлень, які надходять до міліції, в порівнянні з аналогічним періодом минулих років збільшилася на дві тисячі п'ятсот повідомлень. Серед них удвічі збільшилися це квартирні крадіжки, кишенькові крадіжки, а також крадіжки з авто. Також збільшилась кількість випадків нанесення тілесних ушкоджень, випадків хуліганств.
Серед постраждалих виявився і один з працівників Київської міської держадміністрації Віталій Панов.
Близько дев'ятої години п'яти хвилин при спробі пройти до адмінбудинку Київської міської державної адміністрації мені пшикнули газовим балончиком в обличчя і нанесли один удар залізним кийком. Це зробив, зробили люди з числа охорони адмінбудинків, які виділені від мітингувальників.
Правоохоронці відкрили кримінальне провадження і вже наступного дня затримали підозрюваного.
Після чого ця людина вона втекла з місця події. В подальшому працівники міліції встановили її особу, затримали. Це ним виявився киянин, який не, не працює, а також він перебуває на обліку у лікаря-психіатра.
Дивує те, що затриманий психічно хворий чоловік перебував у списку охоронців території Євромайдану, зазначають у міліції. Залишається тільки здогадуватись, скільки ще таких народних самооборонців захищають населення наметового містечка, яке розмістилося у центрі столиці. Тому правоохоронці радять не заходити всередину барикад, аби не наражати себе на небезпеку, адже там діють свої закони. Таке беззаконня та повний безлад викликає обурення тих киян, що живуть та працюють у центрі, адже їм, як нікому іншому, перепадає на горіхи.
Потому что мы против вот этого бардака, этого хаоса, этого безладя. Сколько можно, сколько они тут стоять? Вони вже тут що, прижилися, приписалися? Уже нам, київляни, ми не можемо пройтись по, нормально по дорогі. Да проїжджа часть, не може ні скоро проїхати, нічого тут не може.
На сьогоднішній день Майдан – хаос, безлад, територія беззаконня. Політики повинні рішати в кабінетах, а наші діти вмирають, скорі не можуть під'їхати.
Удивлять, я бы сказала, это шприцы, которые раньше, ну, никогда не валялись в центре города, прямо на Крещатике, там вот, э, на лужайке, и презервативы.
Приехал человек с другой страны, хочет посмотреть центр, но ничего не видно. Грязно, бардак и так далее.
Це болісно дивитися на оце все, на цей бруд, на те, що вони понавозили. І я ось чую тут відгуки інших людей, але я з ними згодна з тим, що оце все зібрати і відвести туди, звідки вони приїхали, оцей весь бруд, і хай вони там вдома у себе влаштовують отакі.
Ну що ви не бачите, що тут епідемія скоро буде? Разної зарази понаносили.
У санепідемстанції міста Києва кажуть, говорити про епідемію поки що зарано. Запевняють, ситуація знаходиться у них під контролем, але небезпека захворіти на різні вірусні або ж інфекційні хвороби все ж є.
За весь час, який триває Майдан, зареєстровано небагато, але зареєстровано шість випадків гострих кишкових інфекцій, п'ять туберкульозів, із них яких два тільки підтверджено. Зареєстровано дев'ять педикулю... випадків педикульозу.
Мешканці центру столиці обурюються, кажуть, вже втомились від таких сусідів. Саме з вигуками «Розчистимо Київ від бруду» і вийшли кияни на вулиці.
В ту суботу їх зібралось п'ятдесят, коли прийшла я. І я їм запропонувала також прийти в понеділок о десятій тридцять, подивитися, скільки людей прийде. Прийшло триста п'ятдесят людей. Це дуже багато для понеділка.
За словами киян, вони прийшли не воювати, а хотіли лише вмовити мітингувальників розчистити проїжджу частину. Однак розмови не вийшло.
Зачем они загородили себя?
Да вони відстоюють ваші права, дядьку.
Не надо мне прав.
Права ваших дітей, ваших внуків.
Я свои права... Не надо. Не, я права свои сам відстою.
А сколько еще будет отстаивать? Ви знаєте, це, це, це...
Я свои... Я пенсионер и свои права отстоял.
Пусть идут э, туда, где они хотят отстаивать, и отстаивают. Зачем здесь отстаивать?
Хлопці, давайте, давайте як.
Здесь киевляне. Приезжают туристы, хотят по городу свободно пройти. Грязь, крысы, мусор. Для чего это? Для кого это делают?
Звісно, що ми їм не дали розбирати барикади. Бо це є наш захист. Барикади – це є наш захист від спецберкутів, від ВВшників.
А вже наступної миті мирні мітингувальники забувають про вище перерахованих противників та спрямовують всі свої сили проти киян. Однак, побачивши камеру, відразу ховають зброю.
Палки, палку, палку, блядь, телевидение.
На камеру палиці заховали, однак не минуло і кількох хвилин, як зброя пішла в хід.
Вони кидаються, ображають. Ви знаєте, що цікаво? Я ж жінка стою перед ними, так? І я ж ні боєць, ні тітушка, я ж не знаю карате, прийоми. І все рівно вони беруть кийки, поламали там, вибили мені вчора пальця, б'ють, розумієте, там хватають, порвали мені пальто.
Загалом акція тривала півтори години. Кияни відступили, утім запевнили, що неодмінно повернуться. Мітингувальники ж йти поки не збираються. Більше того, продовжують боронити та укріплювати свої барикади. Однак не лише проти «Беркуту» чи інших спецслужб, а й проти самих киян. Побиту Лідію Білашову називають провокаторкою, а всю історію, що з нею трапилась, вигадкою. Утім, попри все це, мамі дівчинки, для якої волонтерка збирала гроші на Майдані, нещодавно перерахували чималу суму у розмірі двадцяти тисяч гривень, а разом з тим і вибачення. Рідні хворої Наталі на сто відсотків не впевнені, що це гроші від Євромайдану. Однак кожен для себе зробив свої висновки.
дев'ятнадцятого січня середмістя столиці вкотре опинилися в епіцентрі бойових дій. Згорілі автівки правоохоронців, сотні постраждалих, розгромлений стадіон імені Лобановського та груди каміння замість бруківки.
Першу нас відтискали, бросали в нас, і сто, ну, ми бросали з цього боку каміння, а вони з того боку перекидали. А потім е, з пагорбу там засіли е, Дві людини, ну, людини, два беркути з мілкашками відкрили вогонь. Вогонь кулями різними. Зараз їх штук п'ять різних. І коли починаються якісь активні дії, вони спершу кидають сльозогінний газ, люди відходять і залишаються тільки ті, у кого є захист. І саме вони приймають на себе удар. Я бачив, як людина в касці була, але її поцілили нижче за каску, пробили е, щоку.
Їх просто закидали камінням, вони навіть не чекали на таку реакцію. Вони потікали назад і на тому все. В даній ситуації головне не дати згрупуватися. Згрупуються все.
Сутичка виникла між мітингувальниками, які намагалися пройти на вулицю Грушевського до владних будівель, та силовиками, які боронили урядовий квартал. В хід йшло все, що було під руками: палиці, саморобні гранати, коктейлі Молотова, каміння та водомети.
Спалено фактично шість одиниць техніки, це чотири автобуси правоохоронних і два спецавтомобіля ЗИЛ, і збитки становлять близько трьох мільйонів гривень. Крім того, фактично спалена каса біля входу до стадіону Лобановського, пошкоджено фасад, фасад, використовуються і огорожі, і фактично вийнята вся бруківка, яку кидали у бік правоохоронців.
Точної кількості постраждалих під час сутички невідомо. За оцінками експертів, ця цифра сягає близько двохсот осіб. Серед постраждалих і мітингувальники, і правоохоронці.
Звернулося за медичною допомогою близько ста працівників міліції, військовослужбовців внутрішніх військ, шістдесят один госпіталізовано, у тому числі з важкими травмами, тому що, зокрема, ті два працівники міліції, які фактично захопили правопорушника, одного відтягнули до будинку профспілок і там знущалися з нього, били іншого на Майдан, така ж ситуація. Вони звільнені, зараз госпіталізовані, у них тяжкі травми, і перший з них знаходиться у важкому шоковому стані.
С четырёх часов вчерашнего дня у нас было порядка ста четырёх человек, которые обратились к нам за медицинской помощью. Из них госпитализировано было сорок четыре человека. двадцать человек было с ранениями глаз различной степени тяжести. Большее количество людей, конечно, было оказано амбулаторной помощи. Они были потом, э, они покидали лечебное учреждение. Госпитализированных было э, сорок четыре человека. На сегодняшний момент четыре человека было выписано.
Під час подібних сутичок залишитися неушкодженим практично неможливо. У даному випадку головне пам'ятати досить прості, але водночас украй важливі правила, які можуть вберегти здоров'я, а то й життя, наголошують фахівці. Аби мінімалізувати можливість травмуватися, медики Євромайдану радять брати з собою наступне. Головний убір, що вбереже від черепно-мозкової травми, пластикові будівельні окуляри-маску, які захистять від слізогінного газу, шматки товстого каремату, який вбереже від поранень, респіратор з клапаном, що захистить не лише від газової атаки, а й від вірусних захворювань.
У подібних екстрених ситуаціях, коли в протистояннях застосовують зброю, слід лягти на землю та заховати обличчя, голову вкрити курткою чи будь-якими іншими речами і намагатися триматися купи з іншими мітингувальниками. У випадку, якщо все ж не вдалося уникнути травм чи отруєння газом, експерти радять якомога швидше покинути місце сутички та звернутися по допомогу.
Є гази різноманітної дії, є такі, при яких можна промивати проточною водою, є при яких не бажано. Тому краще звертатися до кваліфікованих медичних працівників.
Зорієнтуватися і знайти медпрацівника серед натовпу активних протестувальників украй складно, наголошують експерти. У такому разі слід якнайшвидше покинути місце активних протистоянь.
Есть способы, как оттуда выбираться, они такие хитрые, скажем, такие <laughs> психосоциальные, знаете. Ты можешь притвориться, что тебе плохо, что тебя сейчас вырвет, или что у тебя понос, что ты а, больной человек. Ты можешь притвориться каким-то дураком, что-то, ну, то есть что-то изображать, от чего все начинают как бы вот инстинктивно отходить. Таким образом, они просто могут дать тебе возможность пройти. Нужно закрывать голову, нужно закрывать грудную клетку, потому что людей просто давят. И нужно избегать там всех всевозможных опор или всего твердого. Столбов, стен, сеток, витрин, стекла, всего к чему, потому что вас просто к этому придавят, и вы погибнете.
Експерти додають, у жодному разі не намагайтеся йти у натовпі проти течії. Є ризик, що вас зіб'ють з ніг.
Если вы упали, <clears throat> честно говоря, нельзя падать. Это практически сразу смерть, вы не сможете встать. Но если все-таки вы упали, то вставать нужно не постепенно, не, не на колени, потому что с колени вас снова будут все время сбивать. Нужно подтянуть к себе ноги и рывком встать, вот как бы ударив кого-то, в буквальном смысле рывком попытаться встать. Если вы так сможете, то вы спасены. Если нет, скорее всего, вас просто раздавят.
Натовп – це дуже небезпечне місце, застерігають спеціалісти. Він живе за своїми законами і не завжди зважає на інтереси окремих осіб, у тому числі і на чиєсь життя. Адже у натовпі почуття відповідальності просто зникає.
Ты перестаешь быть индивидуумом, ты в буквальном смысле сливаешься. И твоя личная ответственность, она исчезает. Наступает коллективная ответственность или твоя личная безответственность. И это очень-очень мощный момент, потому что именно в толпе, благодаря вот этому растворению ответственности, благодаря тому, что вы как бы коллективно безответственны, каждый человек становится потенциальным преступником.
Потому что камень может бросить и женщина, и ребенок, и человек, не знаю, ботаник, который все время читал книжки, он даже не знал, как эту палку держать. Он это может сделать.
На масових акціях не місце дітям, вагітним жінкам, літнім людям. У жодному разі не ігноруйте обов'язкові правила. Не вживайте міцних напоїв, не обтяжуйте себе зайвими предметами. Під час бійки намагайтеся не потрапляти в її епіцентр, у той же час уникайте країв натовпу. Не намагайтеся йти проти натовпу. Руки схрестіть на грудях, це вбереже від удару об перешкоду. Намагайтеся не впасти, а при падінні закрийте голову руками і спробуйте підвестися. Якщо щось впустили, ні в якому разі не нахиляйтеся, щоб підняти. І головне, зберігайте спокій. Як свідчить практика, акції протесту зазвичай не мають чітких часових меж. Тому, зазначають спеціалісти, необхідно бути готовим до будь-яких умов, особливо у зимовий період, адже, як правило, такі зібрання для мітингувальників нерідко закінчуються обмороженням кінцівок.
Це значить зниження чутливості. Тобто, виходить, людина от відчувала пальцями ніг, що холодно, а тут раз і перестає відчувати, що холодно. Тобто це прогресує.
Аби уникнути обмороження, медики радять носити бавовняний багатошаровий одяг, особливу увагу приділяти взуттю.
Взуття повинно бути вільне, тепле, комфортне. При необхідності підкладки можна додатково доповнювати додатковими, які підігрівають. Є способи відомі, як в туристичній сфері, це і газети підкладають, і гірчичники, які ноги зігрівають також.
Якщо ж обмороження уникнути все ж не вдалося, лікарі радять робити наступне.
Не можна проводити от занурення в гарячу воду, тому що буде погіршення стану і поглиблення, власне, обмороження. Тому що порушується кровообіг, масаж можна робити зігріваючий. По-перше, видалити вологу, яка міститься на ногах, то взяти рушника, витерти ноги насухо, так далі. Якщо потрібно змити щось знаходиться, то взяти воду кімнатної температури, ні в якому випадку не гарячу, от змити то, що потрібно. Тобто, так, сухі теплі носки, які не передавлюють, не порушують кровообіг в ногах.
Одягти на ноги. Ні в якому разі не можна зігріватися алкоголем. Доцільними будуть теплі чаї, бажано трав'яні та з лимоном. Кажуть фахівці і додають, найкраще, коли таке чаювання відбувається вдома, а не на барикадах. Тому бережіть себе і пам'ятайте, на вас чекають вдома.
Несвідомо, або ж свідомо ми доволі часто стаємо заручниками власних помилок, жертвами власних прагнень. Ми бажаємо вам, щоб на вашу долю ніколи не випадало найгірших варіантів, а ви завжди усвідомлювали кожен ваш крок. Це була служба порятунку. Бережіть себе.